Бойовий гопак до Черкас. Тренувати тіло й душу черкаських дітей буде засновник бойового гопака в Україні Володимир Пилат. Напередодні він відвідав Черкащину і домовився з керівництвом Дахнівської Січі про співпрацю. Влітку цього року на базі згаданого літнього табору розпочнуть перші тренування. Їх, за підрахунком організаторів, відвідає близько сотні дітей, розповідає Олена Берестенко.
Гопаку вже більше восьми тисяч років, а усіх секретів цього напівтанцю напівбою не розкрито й досі. Масово вивчати бойовий гопак та пізнавати секрети козаків-характерників будуть у Черкасах. Таке планує верховний учитель бойового гопака в Україні Володимир Пилат. Напередодні він приїхав до Черкас з візитом. Спершу провів лекцію з історії бойового гопака та розповів про унікальність цього бойового мистецтва.
Майстера карате чи кунг-фу, вони працюють на спині лежачи, працюють ногами. А у нас в танцях працюють з опорою на руки. Це дає можливість рухатись легко вперед, назад, вбік і в той же час наносити удари. У нас є низова техніка, присядки, напівприсядки, чого нема, наприклад, в східних бойових мистецтвах.
Потому демонструє, як вітаються козаки. Серце до серця, каже Володимир Пилат, чи рука до руки.
Якщо е, козаки, ну, рядові друзі, вони вітаються ручканням, отак. Отак вітаються. Той обряд, до речі, збережений ще досі в Індії.
У Черкасах традиції бойового гопака вивчають вже не перший рік. У місті діє невелика школа бойового мистецтва.
Ми приймаємо дітей віком від шести років. Займається зараз дитяча група у нас до десяти чоловік, і старша група – це вже від п'ятнадцяти років.
За словами головного гопаківця країни, бойовий гопак – це комплексна система виховання особистості. Вона поєднує три рівня розвитку – фізичний, розумовий і духовний, а відтак виховує справжніх чоловіків. Аби залучити до вивчення автентичного танцю бою якомога більше дітей, Володимир Пилат планував відкрити козацьку січ у Каневі, та далі планів справа не пішла. Тепер навчати дітей бойовому гопаку хочуть у Черкаській Дахнівці.
Зараз от Дахнівська Січ дозріла, будемо там пробувати працювати. Якщо вони розвинуть, честь і хвала, слава, що роблять хорошу справу.
Одну таку добру справу верховний учитель бойового гопака зробив. Напередодні провів майстер-клас тренувань для місцевих. Бойові прийоми, козацькі пісні та стародавні молитви. Потому мандрівка на Чигиринщину у серце Черкаської області, пояснює гопаківець. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, Юрій Підлісевич. ВІККА Новини.